Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Продовжуємо розглядати партії чемпіоном світу з шахів. Сьогодні субота, та розглянемо другу партію п'ятого чемпіона світу з шахів Макса Ейве, зіграної в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Цюріху проти Мігеля Найдорфа. В шахах бувають позиції, коли не оціниш загальними принципами, та прорахувати всі варіанти не приводять до позитивного результату. Тоді приходить на допомогу інтуїція, яка і була присутня в даній партії. П'ятий чемпіон світу з шахів Макс Ейве грав білими. Білі починають ферзевим пішаком на де чотири. Чорні відповідають ходом коня на поле еф шість. Білі розігрують староіндійський захист ходом пішака на це чотири. Чорні видвигають пішака на поле же шість. Білі видвигають пішака на же три. Чорні виводять слона на поле же сім. Білі дзеркально виводять слона на поле же два. Чорні роблять коротку рокіровку. Білі ходять конем на це три. Чорні ходять пішаком на це п'ять. Білі продвигають пішака на де п'ять. Чорні двигають пішака на поле Е п'ять. Ейве зв'язує коня, коня ходом слона на поле же п'ять. Чорні проганяють слона ходом пішака на аш шість. Білі забирають чорного коня на еф шість. Чорні забирають білого слона ферзем на полі еф шість. Білі ходять пішаком на де шість. Чорні виводять коня на поле це шість. Білі ходять пішаком на поле е три.
Чорні прикривають пішака ходом на поле бе шість. Білі ставлять слона на поле де п'ять. Чорний король відходить з-під діагоналі на поле аш вісім. Білі переводять коня на поле е чотири з нападом на ферзя. Чорні відводять ферзя на поле аш вісім. де вісім. Білі продвигають пішака на поле аш чотири. Чорні атакують коня ходом пішака на поле еф п'ять. Білий кінь переходить на поле жэ п'ять. Чорні не забирають коня пішаком, а виводять слона на поле бе сім. Білі ходять пішаком на поле жэ чотири. Чорні ходять пішаком на поле е чотири. Білі коня переводять на поле е два. Білі підключають коня для атаки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чорний хід. Чорні слоном забирають пішака на полі бе два. Білі переводять коня на еф чотири. Чорні перевели ферзя на поле еф шість. Білі беруть пішака на полі еф п'ять. Чорні слоном забирають туру на полі еф один, а один. Білі ходять конем на жэ шість. Шах.
Чорний король відходить на же сім. Білі коня переводять на поле на е, Е чотири. З нападом на ферзя. Чорний слон переходить на поле С три. Шах. Білий король відходить від шаху на F один. Чорні ферзем забирають пішака на полі F п'ять. Білі переводять коня на F чотири. Чорні переводять короля на H вісім. Білий кінь забирає чорного слона на полі С три. Чорні переводять туру А вісім на Е вісім. Білі ходять конем на поле Е два. Чорні ходять турою на поле Ж вісім. Білі ходять пішаком на поле H п'ять. Чорні підводять туру на поле Ж п'ять. Білі переводять коня на поле Ж три з нападом на ферзя. Чорна тура забирає білого коня на полі Ж три. Білі пішаком забирають туру на полі Ж три.
Чорні турою забирають пішака на полі Е три. Білі нападають на туру королем на поле Ф два. Чорні відступають турою на поле Е вісім. Білі ставлять туру на поле Е один. Чорні забирають туру на полі Е один. Білий ферзь забирає чорну туру на полі Е один. Чорні виводять короля на поле Ж сім. Білий ферзь стає на поле Е вісім. З тила зайти. Чорні переводять ферзя на поле С два. Шах. Білий король відходить на Ж один. Чорні переводять ферзя на Д один. Шах. Білий король відходить на поле H два. Чорний ферзь переходить на С два. Шах. Білі від шаху захищаються конем на поле Ж два. Чорні переводять ферзя на поле F п'ять. Білий ферзь переходить на поле Ж вісім. Шах. Чорний король відходить на поле F шість. Єдина точка. Білі переводять ферзя на поле H вісім. Шах. Чорний король відходить на єдине поле С Ж п'ять. Білий ферзь переходить на поле Ж сім. Шах. Чорний король забирає пішака на полі H п'ять. Білий слон переходить на поле F сім.
F сім. Шах. Чорний ферзь. Королю нема куди відійти. Чорний ферзь закривається на поле G шість. Білий ферзь забирає чорного ферзя на полі G шість. Шах і мат. Ця партія у виконанні п'ятого чемпіона світу з шахів Макса Ейве отримала приз за красоту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Якщо сподобалась дана партія, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.